Зараз ми з вами виконаємо вправу на увагу, яка називається «Що зникло?». Тепер подивіться уважно на малюнок. Ми з вами бачимо 4 чашки. Зверху зліва червона чашка, знизу зліва зелена чашка, зверху справа жовта чашка, знизу справа синя чашка. Тепер уважно-уважно подивіться на малюнок і запам'ятайте, які чашки ви бачите. А тепер приготуйтесь, починаємо гру. Подивіться на малюнок і скажіть мені, яка ж чашка зникла? Зникла синя чашка. Тепер подивіться на наступний малюнок. Уважно, уважно. Яка ж тут чашка зникла? Зникла червона чашка. І останній раз подивіться уважно на малюнок. Яка ж тут чашка зникла? Зникла жовта чашка. Маю надію, що ви всі-всі впоралися вірно з цим завданням. А тепер давайте порахуємо та порівняємо наш посуд. У нас з вами на малюнку чашки. Давайте їх порахуємо. Червона чашка – 1, жовта чашка – 2, синя чашка – 3, зелена чашка – 4. І так, скільки всього чашок у нас з вами на малюнку?
У нас на малюнку 4 чашки. Тепер подивіться, у нас заварник. Скільки заварників на малюнку? На малюнку один заварник. Тепер ми з вами порівняємо. У нас є 4 чашки і один заварник. Скажіть мені, будь ласка, чого більше на малюнку? Більше чашок, бо їх 4, а заварник один. Маю надію, що із цим завданням ви всі впоралися вірно. І наостанок давайте перевіримо, як ви орієнтуєтесь в просторі. У нас є з вами червона чашка, зелена чашка, жовта чашка та синя чашка. Зараз ми з вами накриємо стіл для чаювання. Для цього нам з вами потрібно червону чашку поставити угорі, зелену чашку поставити внизу, синю чашку поставити зліва, а жовту чашку поставити справа. Якщо у вас вийшло так, тоді ви вірно виконали завдання.